Хочеться дізнатися, яка оперативна ситуація в області станом на зараз?
Ну, ситуація доволі складна, але контрольована. Ворог збільшив намагання свого натиску і застосування усіх видів зброї, як артилерії, так і мінометів, так і FPV-дронів. Більше 122 ударів по населених пунктах наших, які були деокуповані. З них понад 60 прийшлось по Невському. В основному використовувались якраз БПЛА-дрони, але, дякувати Богові, люди живі. Одного громадянина спільно із Збройними силами адміністрація евакуювала сьогодні, виїхав в небезпечну територію. Зараз переправляємо далі до території, до дружини його. Загалом ситуація, наші хлопці тримають. Дійсно, ворог трохи збільшив потуги, але я думаю, що хлопці відіб'ють ці потуги і вирішать це питання.
Яка гуманітарна ситуація у тих наближених до лінії фронту населених пунктах?
Ну, якщо брати деокуповану нашу територію, то там у нас, незважаючи на всі ті обстріли, які зараз, на те ускладнення, яке є, Красноріченська адміністрація працює, забезпечує людей повністю як гуманітарними наборами, так і паливними засобами, коли ми приїжджаємо зв'язку організувати, тому що його там немає для того, щоб люди могли поспілкуватися. Всьому забезпечуємо, але просимо людей евакуюватися все-таки, тому що логістичний шлях став дуже важкий, ворог постійно веде обстріл. В принципі, по нашій території все забезпечено і з людьми проговорено, хто куди виїжджає, готові забезпечити. Зараз очікуємо погодження їх, тому що люди літні, не хочуть бросати свої домівки, незважаючи на те, що вони вже дуже побиті. Але те, що стосується нашої території, то забезпечено і підготовлено. Те, що стосується на окупованій території, дійсно дуже важко, тому що ані світла, ані води, ані загалом будь-якої допомоги для людей немає. Від людей вимагають військові окупанти виїжджати вглиб Луганської області, туди ближче до Росії, на більш-менш цілі території, тому що переживають, що люди можуть давати свідчення, що люди можуть бачити те мародьорство, яке вони здійснюють, тому постійно людей то з одного села, то з іншого відправляють в глибину території.
А якщо більше давайте поговоримо про тимчасово окуповані території, яким наразі там є взагалі зв'язок? Чи мають можливість люди все-таки слухати новини, якось дивитися телебачення, взагалі український зв'язок є на тут?
Ви знаєте, ворог, незважаючи на те, що ми робимо активні дії для забезпечення, ворог активно вживає заходи для подавлення зв'язку. Крім того, він, власне кажучи, і свій зв'язок насильно допускає на лінії, які знаходяться на ті населені пункти, які знаходяться поблизу лінії зіткнення. Він, власне кажучи, давить і мережу інтернет, тобто усі новини в основному людям намагаються надавати через паперові носії, через якісь об'яви, тому що зв'язку немає в цих населених пунктах. Якщо він з'являється, то лише в відокремлених місцях люди намагаються якось вийти з цієї ситуації, але в основному для того, щоб Хоч якось поспілкуватися з рідним, людям треба від'їжджати подалі за 40-50 кілометрів від лінії фронту для того, щоб дізнатися хоча б як їх рідні, тому що повністю окупаційна влада давить зв'язок, не даючи можливості людям навіть спілкуватися чи викликати ту ж саму швидку.
Угу. Давайте ще трішки зупинимося на тих пересувних будинках культури. Чесно, я коли побачила, воно така інформація викликає десь і сміх, подив, але зовсім не сміх, тому що ми розуміємо, що таким чином вони і пропагують свою російську культуру на тимчасово захоплених територіях. Розкажіть більше про це, що взагалі представляють собою ці пересувні будинки і яка у них програма?
Ну, ви знаєте, ми ж вже звикли до того, що Росія повністю використовує методичку радянщини, яка була для того, щоб забезпечувати ті потреби інформування, які потрібні. Тому, напевно, окуповані території замість світлого майбутнього чекає російське, радянське минуле, вибачаюсь. Але це дійсно є дуже проблематично, тому що, дивіться, у нас було близько 643 закладів культури, це і малих, і великих. Ворогом було частина з них знищена, ми офіційно можемо сказати про 14 повністю знищених об'єктів, ще 47 мають серйозні пошкодження, понад до 90% і понад 90%. Дійсно, безжально руйнувалися всі ці заклади, а тепер для того, щоб проводити свою агіткампанію, в тому числі з розповсюдженням тих агітматеріалів, які необхідні, повертаються знову ж до пересувних, до радянщини, до пересувних цих будинків культури. Але є, як кажуть, одне але. Створили за вказівкою керівництва ЛНР ці культурні центри, які дійсно тепер замість інтернету, те, про що ви питали, є газети з правдивими в лапках новинами, да, і з пропагандою, яку ворог нав'язує, іноді там читаючи ці новини, які вони видають, просто, ви знаєте, волосся на голові рухається, тому що перевертають з ног на голову і намагаються людям це донести, тому що люди в більшості тих населених пунктах не мають інформації, лише через тих людей, з якими вони спілкуються, вони можуть отримати хоч якусь реальну інформацію. Зрозуміло, що ніяку культуру і всі приміщення, які були, ворог не збирається відновлювати, саме тому і зробили ці пересувні пункти. Отримали їх поки що три, скажімо так, заклади окупаційної влади – це Сєвєродонецький палац культури, Новопсковський палац культури і Краснолуцький палац культури, якому присвоєно звання там імені Леніна. Ну, як було вказано в їх постанові, це для віддалених бойових районів, для того, щоб люди там мали інформування. Ну, дійсно, дуже віддалені райони, напевно, Луганськ і Хрустальний, це дуже, напевно, віддалені від Москви. Але це дійсно є проблематикою, тому що, ви ж розумієте, ніхто туди не привезе показувати якусь гарну комедію чи якийсь гарний фільм, дійсно, який там є номінований на Оскар. Будуть вестися фільми ті, які зараз знімає Росія з пропагандою про вихваляння армії, про приниження і, скажімо так, демонізацію української армії. Але крім того, там будуть проводитися заходи і роздаватися друкована література. Але знову ж таки є одне але. Після того, як зробили ці машини, закупили, прийшла постанова уряду, окупаційного уряду ЛНР про те, що необхідно ці автоклуби за допомогою місцевих бюджетів, які є в тих адміністраціях, які вони створили, забезпечити LED-екраном, світловим обладнанням, музичним обладнанням додатковим, в тому числі і підведення безперебійної електроенергії. Повністю це все кинули на голови якраз тих людей, тих муніципалітетів, які вони там понастворювали. Причому процес зараз наказано прискорити, тому що має він пробуксування, бо люди казали, що немає за що робити, відмовитись там жоден з тих псевдокерівників не може, тому зараз повністю всю дороговартісну апаратуру вишукують, там десь якісь кошти вони для їх закупівлі. Але це дійсно є проблема, знову ж таки, тому що
Проблемою. Пане Артеме, ми почули вас. Дуже вам дякую за можливість приєднатися до етеру, сказати ці важливі речі. Артем Лисогор, це голова Луганської обласної військової адміністрації.